Бути серед рекордсменів книги рекордів Гіннесу було давньою мрією мукачівця Ігора Капури, і вона стала реальністю. У руках заслужена нагорода, довгоочікуваний сертифікат. За шістдесят секунд Ігор Капура розбив ногою сто дев'яносто вісім дощок, товщина кожної з яких два з половиною сантиметри.
Я коли вже отримав, мої відчуття переповнялись, тому що це дуже така дитяча мрія встановити світовий рекорд. І я перший раз до мене в руки попала ця книга. Це десь мені було приблизно років, мабуть, дванадцять-тринадцять. І я коли цю книгу перший раз прочитав, думаю, ого-го, які великі досягнення мають бути у людей. І ця от мрія в моїй голові затаїлась, і я думаю, що через певний час я це зроблю. І як ми бачимо, пройшло дуже багато років, з дев'яносто першого року по сьогоднішній момент я встановив цей світовий рекорд, і мені дуже-дуже приємно.
Приємно, каже рекордсмен, було відчути підтримку і під час підготовки, і під час самого встановлення рекорду від команди телеканалу «Перший кабельний».
Мене звати Ігор Капура. Більше двадцяти років я розвиваю серед молоді бойове мистецтво кіокушинкай карате.
Профі своєї справи зробили презентаційний ролик і дотримувалися всіх міжнародних вимог під час зйомки рекорду.
Завжди вчу своїх хлопців та дівчат. Сьогодні ж я прагну більшого – потрапити до книги рекордів Гіннеса, аби в цей нелегкий час для країни підтримати українців і довести усьому світу, що наша нація незламна та сильна і здолати нас неможливо.
Схожим на свого тренера прагне бути кожен його учень. Ігор Капура щодня передає свій досвід з кіокушинкай карате молодому поколінню. Цього разу ми потрапили на тренування юних бійців в школі номер тринадцять та їх урочисте нагородження. Один з них отримав посвідчення та значок кандидата у майстри спорту України, а інший отримав кубок в номінації «Боєць року двадцять двадцять два».
Я займаюся карате вісім років. Дуже великий шлях пройшов, нелегкий. Хотів би подякувати своєму тренеру Ігорю Петровичу та своїм батькам. І кандидат в майстри спорту – це не причина зупинятись, це наступний крок, це наступний крок в моїй спортивній кар'єрі.
Я дуже е, Вражений, задоволений своїми, своїми, своїми стараннями.
У свою чергу батьки юних каратистів радіють досягненням своїх діток. Кажуть, на цьому результаті не зупинятимуться та й надалі підтримуватимуть синів у їхніх спортивних злетах.
Дитина так полюбила цей вид спорту, що зараз він захоплюється ним і старається досягати всіх цілей. У нього для прикладу є його тренер.
Були місця і, і треті, і другі. Ну, ми завжди його підтримували, навіть якщо і не було ніякого місця. Ми завжди його підтримували.
Кожне заняття – це нове випробування і чергові досягнення для кожного спортсмена. Тренер каже, радіє за всіх, хто не припиняє боротьбу і б'є свої рекорди, навіть якщо вони не для книги Гіннеса, а просто заради перемоги над собою.